Всім вітанечка. Acura MDX у нас знов на фарбування. Минулий раз ми робили оцю сторону. Як ми можемо побачити, у нас тут все ідеально. Красота, красота. Тепер ту сторону робимо. У нас фарби залишилось, бачимо. Є фарба з-під неї, підбирати нічого не потрібно. А тут у нас отак, бачите, да? Плюс-мінус та же ситуація, але ж, може, я сподіваюсь, не така критична. Щоб не варити. Щоб це чик-чик, жик-жик і готово. Тому робимо ту ж саму процедуру. Знімаємо колесо, знімаємо підножку, знімаємо підкрилку, пластикову накладку порогу, передній бризговик, бо поріг не зніметься, поки бризговик не знімеш. Поїхали працювати і оцінювати, що у нас тут за шляпа. Почались розкопки. Я щось думав, що буде тут покраще, але воно покраще. Просто дірки не такі великі. Але ж, ну, ви бачите самі. Тут от з лицьової сторони буцімто все добре. А от самий низ, от бачите, щось, ну, підвело, підвело. Все ж таки прийдеться різати. С этой стороны чуть получше, конечно. Ну, вот это все равно надо отрезать. Тут я уже кусочек отрезал. Внутреннюю арочку тоже. Единственное, что здесь хорошо, это вот эта нижняя полка. Она тут, ну, попытаюсь ее спасти. Из четырех элементов тут только три заменить надо. Там было четыре. Нарешті повідрізав, повичищав. Зараз кисне під цим перетворювачем іржі, щоб із кратерів подоставати всю цю шляпу. Отам в порозі нічого не зміг зробити. От чим зміг дістав, тим дістав. Вперше буду не профарбовувати внутрішню частину, бо профарбовувати потрібно добрий метал. Якщо він має іржу або залишки іржі, то треба вже обробляти по отому всьому мовілью, там, пушсалом. Бо якщо ми плівку фарби накладемо, толку від того, що ми обробили, немає. Все одно під плівкою фарби буде розвиватися іржа, а доти вже може і мовіль перетвориться на щось інакше.
Капець бардак. Оце так працюємо. Оце весь інструмент. Весь інструмент. Мені потрібно для того, щоб отам працювати. Капець. А зараз от оцю частину, вона така не дуже легка по своїй формі, мені треба виготовити. Тому буду робити з двох частин, бо форма дійсно має дуже багато таких ступеней, які з одного листа не вигнути. Тому буду робити спочатку оцей короб, потім рівненьку оцю пластину відріжу по коробу, зварю докупи, і буде добра частина на заміну. Роблю із, не пам'ятаю, чи міліметр, чи півтора, мабуть, міліметр. 0,8 для такого місця, мені здається, малувато. Хоча оце було зроблено з 0,8. Ну, чи щось схоже на 0,8. Я трошечки товще беру. Давайте дивитись, що в мене вийшло. Ось о дирява, ось о новенька. М? Може, коли захоче. Все чистеньке і готове до зварювання. Там ще латочка у нас вже з внутрішньої сторони, ось цієї. Вона профарбовується, бо новенький метал, я його профарбую. А все інше буде заливатися. Сьогодні з нами вже Володя, трошки хворів і розбирає тут. Треба зняти фари. От завалене крило. Думали, бампер торчить. Крило завалене. Товщиноміром бахнув, шпаклі буцімто немає. Тому треба зняти фари, прогріти добре крило і чуть-чуть його дістати, якщо вийде. А з тієї сторони прив'язати якось бампер. Щодо моєї тут роботи, вже отак все готове. І сьогодні я зачищаю шви, ґрунтую, кладу гермет і вишпакльовую оцей фрагмент. В принципі, роботи небагато, але вона дуже делікатна. Зняли бампер, у нас тут відірвано одне вухо і відірвана була оця кріплення бампера, яке на якихось соплях трималося. Що за соплі і чому відірвали, не знаю, будемо перероблювати якось. Може, на гермет поліуретановий посадимо, бо всі кріплення відірвані, а тут саморіз стояв коротенький і він не розчерепіщував оці губки.
Якось так. Та буде стояти рівненько, я впевнений. Так, розібрана у нас ручка з задньої дверцяти і бачимо таку іржу. З внутрішньої сторони теж іржа, але прям під кант все заклеєно. Там все мокре, заклеєно цією вібрухою. Капець, коротше. Треба оцю ржавчину зараз посчищати, підфарбувати, бо з-під ручки тече іржа. На сьогодні залишаємо все під кислотником. Всі місця, які там у нас відколупалися, і ручка, все під кислотником. Дивіться, бамперочок зробили. Все тепер рівнесенько. Там, звісно, виламано все таке собі. Тут трошки погірше, але тут система кріплення трошки інакша. Більш колхозна була. Щось не вдалося мені <laughs> красиво той гермет вкласти, який отут на шві. Тут, ну, такий товстенний, ви з минулого відео могли бачити, але там чомусь вдалося. Тут я мастирив, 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 нічого не вийшло. Ну, що, вже що маємо, то маємо. Зараз у мене підсихає ґрунт, і я буду фарбувати вже. Хочу мокрий по мокрому все це забомбенити. І сьогодні вже довольний піти додому. Вже фіналочку знімаємо так. При виїзді не зняв нічого, щоб можна було вам там показати, бо забувся, як завжди. А вийшло все добре, там взагалі питань немає. Єдине, що трьохслойка то таке важке діло. Добре, що там фарбувати маленьку кількість, вона там відрізняється, але ж на такій кількості воно не видно внизу, там засреться зараз і все. Там ручка стала, все добре. Ну от, кажу ж, рекомендація така, що треба дверцята щось робити, бо там така обезшумка, яку потрібно, ну, знімати, вона там стара, там купа іржі, там просто жопа. Арочку треба теж там внутрянку знімати підкрилок, все робити, бо іржі там багато і вона перекинеться скоро. Та там вже, по суті, якщо зараз не зробити, то можна перетворити метал на гниляку буквально за один рік. Все, там все чітко, там все ідеально. Всім пока.